Так, сейчас. Аж на три квітоноса, повна мутація. Оця от вообще в огнях. Дивіться, коренева шикарна, шия гарна. Три гілочки. Ціна 850 гривень. Три квітоноса, шикарно. А друга. У другої тут парочку є сухеньких корінчиків. Не критично. Кончиків, бачите, парочку кончиків сухеньких. Така за 750. Теж повна мутація. Дивіться, хто яку хоче, 851, друга 750. Мохіто, дівчата, тільки уценка. Там дві штучки. Мені, зараз я покажу, там моменти. Повороті хтось хоче? Дивіться, номер один. Тут знятий листочок, але там все сухо. А ви не мутантів? Не мутантів немає її. Немає. Так, дивіться, знятий листочок, там як слід від знятого листочка, але там все сухо, все красиво. Коренева в активному рості шикарна. Не стресує, тримає прям ідеально квіточки. Через цей знятий листочок ціна 850, а так вони по 1100. І у другої тут теж знятий листочок, але я бачу, що і наступний псується. І є декілька корінчиків ще зіпсованих за 500 гривень. А тут все гарно тримає, треба дивитися. От бачите, наступний листочок як псується. Це оціночка і декілька корінчиків таких сомнительних. Ось один корінчик. І ось тут. Така 500, це оціночка. І далі вже немає.